Які соціальні норми є до біса дивними, якщо замислитись? Платити десятки тисяч доларів за поховання трупів у довбаній землі. Робити казкові, чудові і дорогущі весілля. Витрачаються величезні кошти і нерви молодят заради через край відрежисованої одноденної вечірки. Це все лише шоу, щоб справити враження на інших людей. Якщо у вас є гроші, будь ласка, влаштовуйте хоч найбільше весілля у світі, зробіть його таким, яким хочете ви. Просто кількість людей, які залазять у борги на початку свого шлюбу, просто божевільна. Не знаю, як у ваших краях, але принаймні у Східній Європі гості зазвичай дарують грошові подарунки на весіллях. Тож пара зазвичай очікує, або, скажімо так, сподівається, щоб це звучало не так принизливо, що ці подарунки дійсно покриють весільні витрати. Цей подарунок зазвичай коштує стільки, скільки коштує меню для людини або сім'ї, а то й трохи більше. Але, очевидно, це залежить від фінансового становища запрошених гостей. І я повністю згоден. Великі весілля – це лише для показухи, і їх варто влаштовувати лише тоді, коли ви вже можете собі це дозволити, не беручи позику чи щось подібне. Освіта має бути повністю безкоштовна. Немає жодного сенсу в тому, що країна буде збіднювати власний народ замість того, щоб інвестувати в сильне, освічене і здорове населення. Єдина причина, чому університет коштує грошей, це увічнення соціальної нерівності. Певно, кожен міг би взяти п'ять відсотків від військового бюджету країни, і це більш ніж покрило б витрати на навчання. Крім того, хіба це не те, про що завжди скиглять прихильники секти «Благотворче суспільство»? По їх теорії, життя бідних оплачують багатії, тим самим вирівнюючи класи. Але ж як тільки хтось стане багатієм, віддасть кошти бідним, одразу знов стане бідним. Якось не сходиться. Оподатковуйте один відсоток від продажу будь-чого, і все буде оплачено для всіх. У Німеччині безкоштовна освіта, і це працює просто чудово. І якщо ви достатньо розумні та амбітні, щоб навчатися в університеті, він має бути повністю на державному забезпеченні. Єдина причина, чому люди проти цього, полягає в тому, що деякі діти, які виросли багатими і не мусили брати кредит, щоб вступити в щурячі перегони, заздрять, що вони не можуть зберегти свою унікальність і перевагу в суспільстві. Запитувати людей, як у них справи, з вічливості, коли тобі насправді байдуже. І ти сподіваєшся, що вони просто скажуть у відповідь «Доброго дня», не продовжуючи діалог.
Виходиш за двері, бачиш когось, кого знаєш, і вони запитують тебе, як справи? Ти просто мусиш сказати, що все гаразд, хоча насправді не все гаразд. Ти просто не можеш розповісти реальний хід справ, бо вони ніколи тебе не зрозуміють. Очікування чайових за певну роботу замість того, щоб платити працівникам вищу зарплату. Це стосовно роботодавців. Деякі ще й занижують ставку працівників, якщо знають, що клієнти бізнесу добре віддячують чайовими працівників. Я не можу придумати жодної причини, чому краватка є стандартом ділового одягу, окрім того, що вона нагадує всім у кімнаті, що вас можуть легко задушити в будь-який момент. Всі ці негласні правила про те, як писати ес ем ес-повідомлення. Текстові повідомлення мають бути простими засобами спілкування з людьми, а не загадковими. Люди мають відповідати на ес ем ес у зручний час. Це їх сенс. Натомість це перетворилося на головоломку, де є правила, якої довжини має бути нормальне повідомлення, як довго треба чекати, перш ніж відповісти, чи можна надсилати декілька ес ем ес підряд, чи ні, поява індикаторів прочитано у мережі, ігнор, і цей список можна продовжувати довго. Е, мені байдуже, я завжди надсилаю багато повідомлень підряд, хоч по одному слову. Якщо я не встиг викласти все в одному повідомленні, ти отримаєш ще одне. Це не означає, що ви повинні відповідати швидше, я просто закінчую свою думку. Крім того, я не буду чекати. І якщо я готовий написати тобі, я пишу. Якщо ви вирішите відповісти одразу, чудово. Якщо ви відповісте через чотири дні, теж чудово. І якщо це робить мене поганим у світі ес ем ес, то, мабуть, я поганий есемесчик. Ну що ж, мені жити з цією ношею. Тема сексу є табуйованою, незважаючи на те, що це причина, через яку ми всі тут, через яку створено більшість форумів з інтимними питаннями. Більшість людей до біса його люблять, але нічого про нього не знають, і замість банального секс-просвітництва ми займаємось самоконсультацією в інтернетику. Заохочення людей пити більше алкоголю. Я сам винен у цьому. Давай ще одну, завжди вигукую я. Або я купую випивку людям, які відмовились від неї, а потім тисну на них, щоб вони хоч ковточечок зробили. Я абсолютно не бачив у цьому проблеми, поки не був свідком, як один хлопець знущається з іншого за те, що той п'є безалкогольне пиво. Уявіть собі, що це нормально, коли на тебе тиснуть, щоб ти вживав щось, що тебе знищує. Це божевілля, яке осягнули не всі. Це булінг через здоровий спосіб життя. Спочатку я хотів згадати про нормалізацію випадкової взаємодії зі штучними співрозмовниками і про те, як побачення зі штучним інтелектом у вашому смартфоні стає соціально прийнятним статусом, але треба нагадати про набагато більшу і ближчу для нас тему. Ми вже створили домінуючу культуру самоінтоксикації та вміння правильно напиватись. Це саме по собі настільки дивно, що всі сучасні інновації здаються мізерним у порівнянні з цим. Тому повстання штучного інтелекту нам не загрожує.
Галявини. Декоративні трави висмоктують азот з ґрунту, майже не виділяючи кисень. Люди витрачають час і гроші на те, щоб зберегти траву здоровою, щоб потім витратити ще більше часу і грошей на те, щоб скосити її, коли вона буде робити те, що роблять здорові рослини, тобто рости. Тим часом існують цілком доступні сорти конюшини, які утворюють чудовий ґрунтовий покрив, виростають менше трьох сантиметрів заввишки і активно накопичують азот глибоко у верхньому шарі ґрунту. І я відчуваю себе божевільною людиною, тому що ніхто інший, здається, навіть не помічає цієї проблеми. Я вважаю, що однією з найдивніших і найшкідливіших для суспільства норм є стандарти краси, які деструктивні, стосуються зовнішності і типів фігури. Інколи вони просто унеможливлюють нормальне функціонування організму. Биття святкового торту об голову іменинника. Особливо, коли людина або дитина, чию голову пхають у торт, заздалегідь не здогадується про цю традицію. Особлива шкода дівчат, які миють волосся, фарбуються, і всі старання нівелюються за п'ять секунд дурнуватого сміху компанії. І я вже не кажу про шпажки і декор, які можуть нанести травми очам і іншим частинам обличчя. Змушувати або заохочувати дитину обіймати члена сім'ї, який само собою знає дитину від народження, хоча у них немає жодного зв'язку. Таких членів сім'ї зазвичай діти бачать раз на рік. У моїй родині є молодші члени сім'ї, і я не часто їх бачу. Коли одна з мам попросила дитину обійняти мене, вона завагалась. Я сказала їй, що нічого страшного, якщо вона цього не зробить, і ми можемо просто помахати один одному руками. Я не хочу тиснути на дитину, щоб вона мене обійняла. Це ж дикий стрес. Навіть мій племінник, який знає мене добре, але зараз бачить лише кілька разів на рік, не наважується обійняти. Я запитую його, чи хоче він мене обійняти, але залишаю це повністю на його розсуд. Я обіймаю його лише тоді, коли прощаюсь, щоб їхати кудись надовго. Перед літаком, наприклад. І все одно, якщо він не хоче, я не змушую.